Всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І тема сьогоднішнього відео – це посів цибулі, чорнушки на розсаду. Хочу подякувати вам за коментарі, за спілкування. Ми скоригували строки посадки цибулі. Будемо висаджувати її на три тижні раніше, ніж минулого року. І хоча минулого року ми мали позитивний досвід, нам вдалося виростити цибулю, але ну, вона вже була під зав'язочку сезону майже у вересні місяці, але все ж таки виріс досить гарна, соковита, щільна цибуля досить великого розміру. Сіяли ми минулого року ось таке насіння. Бачите, я не знаю, просто чорнушка, придбали його на базарі без назви. І будемо ще садити цибулю Штутгартен різен, Халцедон. Будемо сіяти порей. <clears throat> Ну і будемо розпочинати. Будемо сіяти, намагатися в таку ємність якнайбільше посадити цибули. Рекомендують садити у ємності, які, ну, як мога найвищим бортиком, там починаючи від семи сантиметрів. У нас шість сантиметрів е, ґрунту. Трішки менше, але будемо вирощувати. До речі, хочу показати, зійшов, зійшла цибуля Exhibition. Ось зійшла вона вчора. Тобто п'ятнадцятого садили, двадцять першого за шість днів. І ми будемо максимально намагатись цю цибулю, так як ми її вирощували минулого року, робити на неї ставку і будемо в канавку зараз сіяти ось так от густо, не розкладаючи, а прямо от сіяти. Потім на невеликій відстані ми робимо наступну боріздку, тим самим закриваючи те насіння, яке ми посіяли. Виходимо з того, що в нас такі можливості, у нас обмежений простір. І питання в тому, сіяти чи не сіяти, ну сіяти, не дивлячись на те, що у нас не ідеальні умови і ну, висота все ж таки нижча, ніж рекомендують, але в минулому році все одно нам вдалося виростити цю цибулю. Тому в цьому році ми збільшили посадки десь разів в десять, бо досвід дійсно був вдалий.
І загортається той рядок, робимо новий. Ну, побачимо, це в якійсь, в якомусь ступені це експеримент. Але я впевнений, що щось у нас, да, буде вдалий.
Мені здається, що цей експеримент буде удалим.
Щось у нас все ж таки і вийде. Тепер цибульку ми добре проливаємо і будемо накривати плівочкою, створювати парничок. Зараз, здається, місця на столі багато, але скоро сюди надійдуть баклажани і перець, потім посіється тютюн, і я знаю наперед, що місця нам буде, настане такий час, коли нам буде його гостро не вистачати. Всю, скілечки ми всього використали насіння. Другий рік сіємо, ось такий пакетик залишилося. Не видно, що ми оттуда щось сіяли, да?
Угу.
Цілий пакетик такий є. Так, наступний у нас буде Штутгартен різен. Ми все це підписуємо, так само будемо е, на городі висаджувати і будемо потім дивитися, яка цибуля виросла. Ну, насіння таке саме, да?
Угу.
Чорнушка, як і у всієї цибулі, в принципі. От. Будемо сіяти Штутгартен. Минулого року ми цибулю посіяли в середині березня. Після вторгнення Росії ми перебували в стані такому, ми не розуміли, чи взагалі треба. Ми в Київській області, половина Київської області було окуповано. Ми були розгублені і не розуміли взагалі, чи варто займатися вирощуванням розсади, чи... Ну, десь до п'ятнадцятого числа <laughs> перейшло розуміння, що треба щось робити. Пройшов цей перший ступор, і ми почали знову вирощувати розсаду. Тому урожай і перцю ми в минулому році отримали трішки із запізненням, і цибулю із запізненням. Цього року ми коригуємо строки посіву, так як нам розсаду вирощуємо в четверте, як нам вже підказує власний досвід. Вже трішки можна, є, <laughs> ну, є на що спертись, якась база.
Ну ось, друзі, так ми будемо висівати і решту цибулі, халцедон і порей. Що в нас вийде з цього експерименту, з такої загущеної посадки? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал. Пройде час і будуть сходи, а потім будемо висаджувати цю цибулю на город. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.